Брат Віктор, розкажіть, будь ласка, вірш, який Бог вам дав написати в вашій книзі.
Це якось в мене була поїздка в Америку. І в мене такий епіграф до цього вірша. Оживи нам спрагу до святого Слова, неохайні серця, Господі, прости. Да? Ось таке, якби зі слова. І я написав такий вірш, він називається «Америка». Ну, як моє бачення там було. Під прапором зірковим, що майорить стрічкато, у штаті Каліфорнія весною пробував. Америка, країна, де їжі забагато. Я там не чув, щоб хто-небудь від голоду вмирав. Я там не чув, щоб хто-небудь від голоду вмирав. Набиті морозильники смачною смакотою, все-все є чим харчується 5 раз на дню рідня. Турбується про тіло, а що буде з душою? Душі ж потрібна їжа від Господа щодня. Душі ж потрібна їжа від Господа щодня. Не можна словом Бога людині нехтувати, а краще б їй замислитись, над курсом майбуття. Святе письмо їй треба з молитвами вникати, бо Біблія є істина, від Бога хліб життя. Бо Біблія є істина, від Бога хліб життя. Провір себе, о друже мій, що ти більше любиш? Машини, морозильники чи свій таємний гріх? Кого в своєму серці кохаєш та голубиш? Які скарби духовні для вічності зберіг? Які скарби духовні для вічності зберіг? Кажу я вам відверто, Америка чудова, якби була оманою, сказав би, що не так. Їй оживити спрагу спроможне тільки слово, бо втратила Америка до Бога чистий смак. Бо втратила Америка до Бога чистий смак. Коли води багато, повітря хапа риба, без кисню задихається, бо в ньому є буття. Америці потрібен духовний кусень хліба. О Господі, даруй же їй святий свій хліб життя. О Господи, даруй же їй святий свій хліб життя. Як квіточки весняні, не гайтесь, відкривайтесь, не потурайте слабостям, повірте в чудеса. За неохайність душ своїх просіть Христа, покайтесь, і дасть Господь Америці не тільки небеса, і дасть Господь Америки не тільки небеса. Амінь.